Національна служба здоров'я України розвінчує міфи про нестачу безкоштовних ліків та їхню низьку якість. Цьогоріч медичні заклади отримали п'ять мільярдів гривень. Але замість того, аби повністю спрямувати їх на пацієнтів, кошти осіли на рахунках.
У Хмельницькій області, надавачі Хмельницької області, Національна служба здоров'я України закупила медичних послуг на суму більше, ніж п'ять мільярдів бюджетних коштів. Ми фіксуємо скарги в Національній службі здоров'я України від пацієнтів про те, що не у всіх ваших закладах надаються послуги, за які ми заплатили в повному обсязі, надаються безоплатно. Ми фіксуємо вісімсот мільйонів, майже мільярд, знаходиться на рахунках ваших закладів.
Виправляти ситуацію – завдання засновників, тобто органів місцевого самоврядування, зокрема голів територіальних громад. Адже саме вони беруть на роботу головних лікарів та підписують з ними контракти, тож і є відповідальними.
Тобто є чітка, чітка відповідальність. Якщо в Кам'янець, Кам'янець-Подільському є міська лікарня, до прикладу, міський перинатальний центр, так? Жінка приходить туди народжувати, ми сплачуємо за це від п'ятнадцяти тисяч і вище. Жінці кажуть, що держава нічого не заплатила, вимагають кошти за те, щоб вона закупила пакунок, на який треба йти на пологи, щоб вона закупила ліки, щоб вона дала за аналізи, все інше. За це відповідає керівник, який підписує зі мною договір, який взяв на себе зобов'язання, що послуга має надати безоплатно. І коли Національна служба здоров'я України на основі таких скарг, на основі моніторингу забере договір від цього закладу, то засновник і міський голова Кам'янець-Подільського має прийти до своєї громади і сказати, що керівник, якого призначив не Департамент охорони здоров'я, не Національна служба здоров'я України, а саме міський голова і міська рада, він, відповідно, призвів до того, що не хотів в повному обсязі виконувати договір, хоча держава готова за це сплатити, не зміг побороти, відповідно, неформальні платежі в закладі, і, відповідно, через це вони залишаються без фінансування, бо ви не готові працювати чесно і за прозорими правилами, коли держава в повній мірі навіть зараз, відповідно, фінансує всі витрати.
У переліку програми «Доступні ліки» від Національної служби здоров'я п'ятсот найменувань медичних препаратів. Тільки у поточному році його тричі доповнювали. Наразі безкоштовно можна отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хронічного захворювання легенів, хвороби Паркінсона та імуносупресанти. З'явились у переліку також тест-смужки та знеболювальні.
Ми сплачуємо в повному обсязі аптечній мережі, яка відпустила, яка має контракт з Національною службою здоров'я України і відпустила ці лікарські засоби за електронним рецептом для пацієнта. Ми відшкодовуємо, і жодного дня затримки в державі для того, щоб відшкодування не було.
Аби отримати безкоштовні ліки, потрібно звернутись до сімейного лікаря чи вузькопрофільного спеціаліста за електронним рецептом. У Хмельницькій області за цією програмою працює сімсот п'ятдесят аптек. Від початку року по області було виписано шістсот тридцять тисяч електронних рецептів на сімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. А погашено п'ятсот двадцять шість тисяч електронних рецептів, що становить вісімдесят три цілих чотири десятих відсотка. І це найнижчий показник по всій Україні. До того ж, безкоштовні ліки отримували переважно містяни, а от у селах ними скористались лише двадцять три відсотки. І зовсім не тому, що там менше хворіють, а тому, що голови територіальних громад не звертають уваги на приєднані села, а відтак і на людей.
Тобто двадцять три відсотки людей, які проживають в ваших с-, в ваших селах, які мають відповідно право на програму «Доступні ліки», тому що їм вже навіть виписано електронний рецепт, вони для себе обирають, чи витрачатися на автобус і поїхати в місто, отримати ліки безоплатно, чи залишитися без безоплатних ліків. А ліки ці, це здебільшого це про якість їхнього життя. Просто на людину байдуже, а, в, в місцевій владі, саме на, в, в тій громаді, то безумовно, що людина не отримає такі ліки. Мене дивує ситуація, от я можу вам назвати цифри. Я бачу, що по знеболювальних у Хмельницькій області виписано тільки тридцять три рецепти. Це одна з найменших, одна з найменших цифр по Україні. І ми також з жовтня місяця запустили тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові, тільки дванадцять виписаних електронних рецептів.
Не все гаразд і на вторинному рівні надання медичної допомоги. Ледь не кожному пацієнтові вручають в руки папірець з переліком того, що потрібно докупити.
Досить часто в переліку цих лікарських засобів, які виписуються на листочках для швидшого одужання і більш ефективніші, можна посивіти, чесно кажу, тому що це там е, купа непотрібного, як не БАДи, так фуфломіцини, так взагалі лікарські засоби, які взагалі ніколи не будуть зареєстровані і внесені до національного переліку. А чому це так? Тому що повертаємося питання назад, фарммафія, вона працює. І ми от зараз буде велика гучна справа в Україні, коли бачимо, як виписується один препарат військовим в Запорізькій області, недоказовий, і він взагалі не, ну, тобто, взагалі не, не входить до національного переліку, при одному із візитів до закладу побачили. Але чітко ми знаємо, що там чотириста гривень від купівлі цього препарату, вони йдуть в кишеню лікаря, який працює з цим фармвиробником.
Насправді Національна служба здоров'я фінансує заклади за тарифом, який покриває всі витратні матеріали. Не вистачає тим медустановам, де неефективний менеджмент, роздуті штати, зайві площі, не дбають про енергоефективність. Тоді громада стає заручником недолугої господарської діяльності, але громада має право вимагати гарантоване державою.
Лікування інсульту, інфаркту. Ми закуповуємо хімо-, хіміотерапію, он-, онкогематологію, радіологію, стаціонарне лікування повністю по всіх станах, хірургічне лікування повністю по всіх станах, що необхідно. Ми закуповуємо гемодіаліз для е, людей, ми закуповуємо амбулаторний рівень, ну, тобто всі спе-, ми закуповуємо паліативну допомогу і реабілітацію. А все це ми закуповуємо за ринковими цінами, тому що кожен з вас може також зайти на сайт Національної служби здоров'я України і подивитися, що поруч з комунальними закладами контрактуються і приватні заклади, для яких договір з Національною службою здоров'я України і його виконання є також частиною їхнього бізнесу. Ну, тарифу може бути недостатньо, коли ведеться недостатньо е, успішна фінансово-господарська діяльність.
Розмова про те, що безкоштовні ліки неякісні – це міф, сформований фармаіндустрією у співпраці з медпрацівниками. У реєстрі є препарати і вітчизняного, і закордонного виробництва.
А цей міф дуже достатньо підігрівається, скажу чесно, і медичними працівниками. Чому він під... Я це на власні очі, на власні вуха чула і на власні очі бачила, як це розказується, що це якась крейда, і це не ті лікарські засоби, тому що це українського виробника і так далі. В чому корінь цього питання? Перше, його можна, цей міф, розвіяти, коли кожен з вас зайде на сайт Національної служби здоров'я України і подивиться перелік лікарських засобів, які реімбурсують. Ви там побачите, що там є ліки виробництва України різних виробників, різних країн світу. Там є ліки від декілька десятків гривень до декілька тисяч гривень. Там є ліки, і насправді пацієнт через реімбурсацію, йому виписується електронний рецепт на діючу речовину. Цей перелік постійно він додається, він формується на основі переліку Всесвітньої організації охорони здоров'я, на основі національного переліку лікарських засобів. Тобто це все лікарські засоби, які входять до стандартів та протоколів, до доказової медицини. Безумовно, що ми фуфломіцини ми ніколи реімбурсувати не будемо.
За кількістю скарг Хмельниччина, на жаль, у порівнянні з сусідніми областями лідирує в антирейтингу. Найбільше нарікань на обласний онкологічний центр. У той же час на депозитному рахунку якого на сьогодні акумульовано сто сорок мільйонів гривень.
Національна служба здоров'я України вперше, напевно, серед всіх органів державної влади Публічно надає цю інформацію. Ви можете зайти всі на сайт, подивитися дашборд скарги від пацієнтів, подивитися на кожен ваш заклад, скільки, скільки скаржились впродовж останніх років. Хмельницький сорок п'ять скарг, шістнадцять вимагання грошей, одинадцять відмова від наданої послуги, шість неетичне поводження з пацієнтом. Лідери по скаргах. Хмельницький обласний протипухлинний центр. Це ваш обласний заклад, керівника якого призначає ваша обласна рада. Так? Платимо за ваших людей величезну суму коштів, тому що тарифи по хіміотерапії – це більше п'ятдесят тисяч гривень, Онко, онкогематологія також за, за шістдесят, мені здається, там діти це помножити на три. Тобто коштів достатньо, бо якщо б їх було недостатньо, то сто сорок мільйонів не було б на рахунку, правильно?
Задля усунення усіх недоліків та ефективного впровадження державних програм, зокрема програми «Доступні ліки», Національна служба здоров'я закликає до співпраці органи місцевого самоврядування. Розмова з головами громад відбулась за зачиненими дверима, але журналістам проанонсували ключові вимоги до місцевої влади. Це аналіз аптечної мережі, яка працює за програмою «Доступні ліки» у співвідношенні до кількості жителів, розв'язання транспортного сполучення з населеними пунктами, проведення інформаційної кампанії серед населення і, звісно ж, робота з головними лікарями. Не може бути так, що кошти на депозиті, а пацієнтам відмовляють у безкоштовних ліках чи послугах. Якщо голови громад не вплинуть на ситуацію, Національна служба здоров'я повертатиме кошти до бюджету або ж взагалі припинятиме співпрацю з такими медзакладами.
Ми свою частину, безумовно, зробимо, коли прийде моніторинг, але тоді втратить ще більше громада, бо коли прийде моніторинг, ми в найгіршому, в найкращому випадку заберемо частину грошей, в найгіршому випадку заберемо договір. Відповідно, ваші люди почнуть їхати в Чернівці, в Вінницю, в Тернопіль, щоб отримувати хіміо, препара-, хіміотерапію чи радіологію. І таким чином це буде наші кроки, а можуть бути ваші кроки. Головам громад почали роздавати аналітичні звіти з скаргами. Я тепер, коли їжджу, я їм говорю, кажу, ну, якщо воно дійде до нас, то ми швидше прийдемо до вас. А від керівника закладу це виключно рівень засновника. Люди, які досить часто роблять, ну, у нас же ж прийнято зараз там бруківку, все інше, які досить часто люблять щось показати для людей, вони Повинні зрозуміти там, ну, найосновніше, що від того, якого менеджера і керівника вони призначать зараз у лікарню, від цього ж залежить життя і здоров'я його людей, яких його обирають. Ось так ми сьогодні будемо вести діалог з засновниками ваших закладів.
З реєстром безкоштовних ліків можна ознайомитись на сайті Національної служби здоров'я України. Також є повна інформація про маршрут пацієнта і контакти для зворотного зв'язку.